Вітаю всіх з одеського привозу. Сьогодні в Одесі 25 градусів, температура моря 21,5 градусів. Буду показувати вам ціни актуальні на 28 червня. Овочі, фрукти, полуничку, малину, смородину, все покажу, почну з риби. І так, ось бачите, сільодочка гарячого копчення 280 гривень. Я буду так проводити, все не буду коментувати. Плотва за кілограм 300 гривень. Так, щука 500. І потім вийду в ті ряди, покажу молочку просили, покажу білизну також просили, чоловічу і жіночу. Так, тут кусочки сьомги за 100 грам 38 гривень. 150, 160 сільодочка, нормально малосольна. Вон по 190 малосольна сарделька начебто. Ось така мілка малосольна кілька 120 гривень. 750 філе форелі, 650. Ой, клас. Дорада дика 150. Хек молочний, написано 169. О, черешня вже по 60, он я бачу. А, то така 130, 120, 90, 130. А малина у вас почем?
150.
150? А, вже дешевше. Дешевше, да. А полуничка закінчується вже все? Відходить?
Клубника тоже 150 килограмм.
Угу. Ну ще буде, чи вже все? Полуниця?
Есть.
Є ще, да? А, добре.
До сентября будет.
Угу, ясно. Дякую вам.
Свежайшая зелень, только нарезанная. Зелень.
Почем пучок зелені?
15 и 10.
Дякую. Щавель?
Щавель.
Почем?
15, 15.
15. Ага, ну такі пучки великі у вас.
Да, і великий свіжайший, свіжайший, тільки зрізала.
Угу. Ясно, дякую. Так, зрозуміло. О, дивіться, люди, бачите, раків і креветок як купують. Я вам показувала минулого разу ціни, так не буду ще раз повторюватись. Отут є рачок такий мілкий за 100 грам, ціна 80, є по 100.
А это один в один рачок.
Оце один в один? Оцей, да?
Да, крупный.
Угу. Крупний, той більш мілкий, я бачу.
Это не крупний, а такого крупнее не буває рачка.
Ну, чорноморського нашого, ну да, я ж розумію.
Наша чорноморська. Скільки вам?
Ні, ні, дякую.
Там з кілограм буде.
Це залишилось і все у вас?
А що вам то не треба?
Ні, просто цікаво.
Скільки треба, пол кілограм дам.
Угу.
Кілограм дам за 900, 100 плюс 100 возьму.
Ні, ні, дякую, дякую. А кажуть, а мені казали, що немає цього рачка. Не знаю, де правда. Пишіть, якщо хтось знає. Хтось писав, що немає зараз чорноморського там на передній, ну, на попередній точці. А от он, жіночка каже, що це в неї чорноморський, сардель свіжа по 130. О, перчик уже по 80, що хотіла вам відмітити. Хочу купити перців собі болгарських, ось оцих.
Ще це солодкий перець, правильно, да, називається начебто. По 30 огірочки і нормальні. По 100 помідорчики. От огірочки в цьому році дійсно класна ціна. Ще знаєте, що хочу, окрім овочів, рибу показати, також молочку просили показати. І там трішки з одягу дещо показати, білизну, носочки, ціни на привозі. По 20, бачите, картопелька, цибулька по 60. Чесночок такий гарний, 170. Он капуста така фіолетова, 60 гривень. Оця морква по 60. Ну тут нічого, така морква сьогодні. Нормальна морква. То може її тоді викопали рано, коли вона була маленька. <laughs> 60 гривень. Перчик взагалі 60 гривень. Яка краса. Скільки ваша смородина коштує?
Посыпалось это. Смородинка 120 килограмм, девочки, где-то 60-70 судочек будет.
Ага, дякую.
Да, це дуже добре, девочки.
Да, це у вас, я зрозуміла, ви мені казали з землі, да? Це ви казали?
Да, це з землі, девочки.
Шуточка.
Вы именно с земли, да, это вы тикток снимаете, да?
Ні, Ютуб.
Це именно з землі.
Ютуб, Ютуб.
Да, ютуб, да, ага.
<laughs> Да.
Да, ми дивилися вас.
Дивилися, да? Ну дякую, дивіться.
Да, це именно з землі. Ви спитали, откуда? Конечно, с земли.
Ну да.
А откуда еще мы?
Дякую. Це Альона, у неї тут найдешевші ціни.
Уступаем, все даем. Да.
Ось, бачите, передає вам вітання.
100 гривен, 100 гривен.
Ще почем смородина, скажіть, у вас, Альона?
Смородинка 120 гривен килограмм, где-то судочек 60 гривен ходит.
Ага, судочок отакий 60 гривень.
Попробуйте. Выбирайте.
Сказала, щоб всі заходили до неї, в неї найкращі ціни.
Да, мы уступаем на все еще по 5 гривен.
Бачите? Добре.
Даже черешня есть по 50 гривен у нас сегодня.
Ой, супер, супер.
Да, даже по 40 дадим.
Ага, ну класно, гарної вам торговлі, дякую.
Все, будьте здоровы.
Приємно, бачите, кажуть, приходьте почаще до нас, а не всі такі от люб'язні бувають. Це завжди приємно, коли люди такі відкриті, як ця Альона. Навіть сказала, що дивилась мене. Це також приємно. По 20 картопелька. Дивіться, просили показати чоловічу білизну. А по чому, скажіть, будь ласочка, ось такі, наприклад.
Семейка 110 гривен. Семейка.
110 гривень. А це де виготовляють?
Семейные, все размеры.
Турецьке?
Турция, да. Дорами, дорами, дорами.
Турція. А, ага, до ремі.
Разные размеры. Разные размеры идут.
Ага, о, ага, бачу, бачу. А ось отакі з резинкою гарною.
Это боксеры ХБ.
Угу.
Разные размеры. От 48 до 56.
Ви мені скажіть, це у вас все Туреччина?
110, да.
Ага, дякую. Бачите, ось такі ціни. І жіночу білизну також продають. Це точка 209, ви просили показати. Он, вхід, будь ласка. І зразу ось така точка. Можна купити тут білизну чоловічу.
Мужские вот такие еще очень хорошие, разных размеров, разные размеры.
Ага. О, гляньте, які гарненькі.
Море, пляж.
Прям, да, море, пляж, оці гарні.
Бугар, дача Ковалевского, 140 гривен.
Скільки? Ага, ясно, дякую. Так, і тут навіть купальнички у них є жіночі. Трішки вам також актуально покажу. Ось такі топи, наприклад, 250 гривень. Навіть на гудзиках, що цікаво, бачите?
Разные размеры.
Угу, да-да. А який найбільший розмір?
На 145 груди.
Ага, на 145, ясно.
Дивіться, ось такі, як ну, просто носити легенькі сукні по 280, отакі купальники гарні, да. А це хто виготовляє?
Фирма Риваш, Турция, Риваша.
Турція, добре, да. А скільки ж такий коштує, скажіть мені?
750 гривен, разные размеры, до 140 грамм.
Угу, дякую. І от тут, бачите, по 550, оце все, до речі, Туреччина, що дуже добре. Навіть на манекенах вам покажу, як виглядає. Ось такий гарний з трояндою, 550. Широкі, до речі, внизу ось ці трусики зроблені. От такий також 550, з оцими білими трояндами ефектно виглядає, 550. О, цей класний, 400 гривень, гляньте, як зроблений, такий як жатий, 650. І я вам нагадую, це 209 точка, тут можете прийти.
Телефон 093 496 27 32.
Угу.
На Вайбер пишите, заказы отправляем по всей Украине. За границу тоже заправляем.
Добре, добре. І гляньте, яке парео гарне. Боже мій, красота. А скільки ж парео це коштує?
Вместе набор 870 гривен идет.
Да, ось, гляньте, яка краса.
Все вместе.
Дуже гарний колір. Оце все разом коштує 870 гривень. Оце дуже гарно виглядає. Супер просто. Тут, як завжди, на цій кутовій точці дуже багато людей. Черги завжди стоять. От завжди, коли не прийди. Я навіть не знаю, в чому тут суть. По 30 бачу, що там кукуруза. По 50 отакі гірочки один в один. О, давайте білизну ще вам покажу. Дивіться, ось є по 60 жіночі, по 80. Так, дивимось. Чоловічі. А нема чоловічої білизни, тільки жіноча? А, дякую. І отут також є чоловіча. Що ви просили, дивіться. От така велика точка, тут з критого ряду вийшли і, будь ласка, гляньте, скільки всього. За любою ціною 150, 100, 120, 140. Я так довго показувати не буду. Мені здається, що зрозуміло по цінам. Є 80, є дитяча по 80 і по 50. Так, і далі йду. І далі йду на критий ринок. Головне тут пройти скрізь людей. Купальники вже продають такі гарненькі. Мені здається, ціни трішки нижчі стали. По 20 отут. Бачите, є носочки. Також хтось просив. Носочки, купальники, все вам сказала. По 850, є по 750. Хот-доги продаються дуже добре. От бачите, по 30 гривень і продаються чудово. Тут у нас завжди черга стоїть по 129. Улюблені ковбаси. Напряму від виробника. І покажу вам твої улюблені масло екстра, 50 гривень 200 грам. Так, далі. Не більше 1 кілограма в одні руки, 40 гривень. Ось таке масло вологодське, домашнє, 40 гривень, таке дешеве, я навіть не знала. І сир мармуровий 199 за кілограм, Звенигора 169.
Дивіться, твої улюблені ковбаси, сир 70 гривень і сир з родзинками 80. А там у нас бринза 309, ціна за кілограм. І 79 то у нас, от не бачу, вибачайте, може ви побачите. Так, і сметана, бачу, 59 гривень коштує. Ага, сирочок, он 9 гривень ціна. Слухайте, такі ціни на масло гарні, я навіть не знала. Ось таке масло екстра, 83 жирності написано. Так, написано, думала, отут склад написаний. Дивіться, масло солодковершкове, 82,5 жиру, склад, пастеризовані вершки, отримані з коров'ячого молока. От читаю, як є, на упаковці ж не напишуть чогось такого. Це 40 гривень. Це така точка у нас, називається «Твої улюблені ковбаси». Може, в ваших містах також є? Пишіть. І тут по 49 у неї згущене молоко. Ось отака упаковочка. Не більше в одні руки написано. А, ще таке варене. Дякую. 8,5. По 500 грам. Ну, круті ціни дуже. Оце в молочних рядах така торгівля йде. Почем сметана? Не підкажете? Почем сметана? 120. А творожок? Це ж домашній у вас, так? Ага, 140. Так, ну сказала я вам сметану і творожок. Ой, тут бутиля ходять, продають. Не знала такого. Почем у вас творожок?
80, пробуйте, хорошая, безжирная.
Це за кілограм 80? Ой, нормально.
Молочко охлажденное, хорошее молочко, вечернее. 70 гривен бутылочка, 35.
Угу. 70 гривень бутилочка, ви чули, так? Ой, яка сметанка гарна. Почем сметана?
Це сливочка 208.
Сливочка 280. Дівчата, почем у вас молоко? Оця бутилка.
30 литров.
30 гривень літр. Угу, ясно, дякую. Літр 30 гривень молока домашнього. Так. Слівочку показала, молоко показала.
А у вас почем молоко, літр?
35.
35. Добре, дякую.
Є козочка, є коровка.
А козочка почем?
50 літрів.
50 літр. Це ж домашнє, да, все?
Ну да, яке ж.
Да. Ага. А сметана?
Сметанка 190.
190. Оце ви сьогодні це продали і все, да, виходить, на один день, да.
Да, да.
Ясно, дякую.
Я привозу своє, продала і
Своє, да? А звідки ж ви привозите?
Ніколаївська область.
Откуда? З Николаївської, да?
Ніколаївська область.
А з якого?
Область.
Я поняла, що з області. А з якого села чи посілка?
Вознесенський район.
Вознесенський, ясно, дякую. Ну, мої вітання Миколаєву, Миколаївській області. Добре. І довго ж ви їдете сюди по часу?
4 часа.
4 часа їдете?
Да.
Боже мій.
Електричкою.
Електричкою. О, електричка ходить. О, це дуже добре. Слухайте.
Мошнянська, вона проходить через Веселину.
Угу. А потім я бачу, що ввечері, не ввечері, десь вдень люди стоять, всі їдуть, мабуть, обратно, да?
Да, конечно.
Угу, ясно. Ну, добре, добре.
3 часа.
Угу. Гарної вам торгівлі. Угу. Дякую вам. Боже, люди їдуть 4 години, щоб продати свої продукти. Боже мій. Тронута я, прям тронута.
Такі по 25, а які не знаю.
А, ось такі саженці по 10, і по 20, і по 25. Тут всередині, мабуть, все таки дешевше, ніж з того краю. А по чому же ваша спаржа така?
180.
Це ваша прям, да?
Домашня, так, 3 місяці росла.
Угу, бачу. Ой, а крижовник по чому?
200 кілограм, це на 100 гривень.
Угу. Яка гарна спаржа, правда ж? Так, а квіточки вона пішла, я не знаю, по чому цей вазон, а так по 10 і по 20. Ось бачите, питьовою водичкою цю спаржу поливали. Це вообще. Ну, видно, що гарно. Тут нічого не скажеш. Дійсно, класно. На
170.
170, а малина?
Тоже.
Тоже. Ага, дякую. Отака темна смородина. 170, бачите, коштує. Ясно. І малина 170. У жіночки все по 170. <laughs> Черешня по 70. Тут сказали, оця полуниця по 140. Тут є контрольні віси. Ну і що? Вони вам показали. Правильно все?
Я сейчас посчитаю.
Отакі віси. Ось такі віси, бачите? Ну так кілограм же повинні були показати вам. Ну, мабуть, вони отакі правильні. Бачите, які вони вже ржаві, але працюють контрольні віси. По чому ваші квіточки?
Такие 50, 180.
Угу. Ага, ясно, дякую. Так, біля контрольних вісів оця жіночка з квіточками. Така гарна редиска по 40 гривень. По 120 такі рожеві помідорчики. Ну, редиска дійсно гарна. По 70. Морква в цьому році, бачите, дорога тепер.
Зелень, перець. Тут у нас картопля є 50, є 20. Так, мікадо по 110. О, тут уже болгарський перець дорожче, да, чим на тому вході. Та й огірки трішки дорожчі. Там можна було за 30 купити огірочки, да? І перчик був дешевший. І той перчик був гарний також, такий твердий. Вон, капуста з маяки по 30, по 30 кабачки, по 20 є мілка картопелька, є навіть якась картошка по 15 написано, по 35, по 30. Ну, 160 із кілії. Полуниця по 160. Так, вам просто атмосферки хочу показати на привозі. По 90 помідори, по 100 ці баклажани, а ті по 140. По 100 знову, гляньте, який вибір помідор. Це означає, що за малину можна торгуватись, да, якщо нема ціни. Черешня солодка 120 гривень. По 160 тут я бачу полуничка.
Да ну нихуя себе, блядь, у нас дорогая.
140 абрикос. Тут прям чисто картопля. Взагалі таку довгу ніколи і не бачила. По 35 гривень. Гляньте, яка гарненька. Рожева. О, тут на малинку є ціна навіть. По 150, по 120 черешня. По 180. Капуста, морква. Знову атмосфера привозу. Оце такий середній ряд я вийшла, такий. Тут своє щось продають люди, також сидять посередині. А що це у вас за газета? Скільки І це скільки вона коштує? Безплатно роздають. Дякую. Вечірня Одеса називається. Це створена Борисом Федоровичем Дерев'янком. Цікаво, цікаво. Вони носять оці, ну, молоді люди, хлопець і дівчина, ось цю газету роздають людям новини. Основний закон, моральні орієнтації, футбольний арбітр, воїни ЗСУ. Ну, добре. Добре. Так, що тут? По 140 ось ця черешня тут посередині і черга стоїть. А по чому ваш крижовник? 100? А, 170. 170. Думаю, там по 200, а тут по 170. Ну, бачите, що сьогодні на привозі ось скільки людей. Багато. Газету мені дали. Подумаю, що я ще її також хоч пропоную. По 30 ось така кукурудза.
Також є по 5 гривень, як бачите, м'ята по 15. Дивіться, тут навіть черга за яйцями цими стоїть вінницькими. Ті яйця я не знайшла, що казала на рибному ряду. Десь не знаю, де вона ділась та точка. Тут по 45, як і було. Я на цьому свій огляд цін з привозу буду закінчувати. Нагадую, сьогодні 28 червня. Дякую, що дивитесь мій канал. Співчуваю, хто сьогодні постраждав від обстрілів. Така ніч жахлива була в Одесі. І хочу всім, як завжди, побажати мирного неба. Всім пока!